Всім привіт! Мене звати Варя, я книжкова блогерка. І що я можу сказати? Свята наближаються, в нас вже на носі Різдво, незабаром Новий рік, і постає питання у всіх людей, що дарувати на свята. І сьогодні я б хотіла трохи облегшити цю задачу для друзів чи родини книголюбів і зняти відео про те, що подарувати книголюбу. Можу сміливо казати, що маю великий досвід у цій темі і буду радити тільки те, що дійсно буде потрібно людям, які люблять читати. Тому, сподіваюся, це відео буде вам корисним. Але перш ніж ми почнемо, я вас прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку, так як це дуже допоможе мені у просуванні. Ну і можемо починати. Що ж, і перша ідея для подарунку книголюбу – це, звісно, банально, але це книжки. Але тут у нас є декілька нюансів, тому що для того, щоб подарувати книгу, яка дійсно буде людині потрібна або цікава, треба добре знати людину. Тож, якщо це близька вам людина, то ви можете попросити її написати свій віш-лист або надіслати список книг, які вона хоче. Також вам може допомогти знання того, який улюблений автор людини, тобто, наприклад, купити книгу цього автора, якої ще нема в людини, або який улюблений жанр цієї людини, ви можете купити щось з цього жанру і сподіватися, що <laughs> людині це сподобається. Також, якщо ви знаєте, що людина слідкує за трендами, читає якісь популярні книжки, ви можете елементарно зайти на сторінки до книжкових блогерів і побачити, що зараз це в тренді, що зараз читають всі. Тобто це називається тренди буктоку, тренди буктюбу. Наприклад, зараз це книга, яка вийшла у К С Д «Четверте крило». Її зараз купують всі, її зараз читають всі. Я думаю, що будь-який книголюб зрадів би такому подарунку. Але якщо ви не дуже близькі з цією людиною або, можливо, не обговорювали тему книжок, але знаєте, що вона дуже любить читати, ви можете подарувати книжковий сертифікат в якийсь з книжкових магазинів. Таких у нас дуже багато. Є такі сертифікати і в офлайн-магазинах, і в онлайн. Якабу, у Старого Лева, у лабораторії, Наш формат, Книголав. В принципі, я думаю, що у всіх книжкових магазинах зараз є сертифікати, вони є на різну суму, і ви можете відштовхуватися від своїх фінансових можливостей. Наступна ідея для подарунку – це електронна книга. Я знаю, що не всі люблять читати електронні книжки, деяким потрібно оцей soft-touch, торкатися сторінок, гортати справжню книжку. Для мене це також важливо. Але я думаю, що електронна книга – це те, без чого, напевно, в двадцять першому столітті не обійтися книголюбу, тому що все одно бувають такі ситуації, коли ти їдеш в якусь поїздку, і тобі незручно брати там декілька книжок з собою, тому що це важко, тому що це займає місце в багажі, і електронна книжка дуже-дуже допоможе в цьому. Кращими взагалі вважаються електронні книжки фірми Kindle.
Але також їх існує безліч, просто загугліть і ви знайдете їх. Наступне – закладки для книжок. Як я кажу, закладок ніколи не буває багато, вони ніколи не бувають зайвими. І я впевнена, що будь-який книголюб хоче обирати з різноманіття своїх закладинок перед тим, як починати читати нову книжку. В мене також близько ста закладок, я думаю, зараз. І я не думаю, що зупинюсь на цьому, тому що дуже-дуже багатий вибір їх, дуже різноманітні є зараз закладки. Я впевнена, що вони можуть порадувати книголюба. Наступна ідея – це трохи загальна, але може підштовхнути вас до чогось. Це тематичний мерч по книгах. Зараз такого просто безліч. В мене, якщо чесно, очі розбігаються, коли я заходжу в Instagram. Що можна подарувати, да, там, з книжкового мерча? Це можуть бути ті ж самі закладки, так? Це можуть бути постери, це можуть бути свічки з героями з книжок, або з якимись фразами, або якщо людина любить вірші, то також дуже багато зараз є свічок з строками з віршів. Це можуть бути чашки, це можуть бути оверлеї, це можуть бути шопери. Безліч, безліч зараз варіантів. Якщо людина, якій ви збираєтесь робити подарунок, ще й знаходиться в якомусь фандомі, наприклад, Гаррі Поттер, то це взагалі... От я завжди кажу, що якщо ви знаєте людину, які, яка фанатіє по Гаррі Поттеру, то думати їй над подарунком взагалі не важко, тому що зараз існує ну просто безліч книжкового мерчу по Гаррі Поттеру. Це починаючи від чашок, закінчуючи свічками різноманітними, свічками, які можна робити власноруч. Це і різноманітні мантії, як з книжок, і чарівні палички, і щоденники, блокноти, подушки, одяг, все, що завгодно. Вибір зараз на українському ринку величезний насправді, і це дуже мене тішить. Наступна ідея доволі оригінальна, як на мене, це лампа для читання, але не звичайна лампа. А зараз набувають популярності такі штуки, як світлова панелька. Я хочу вам показати прямо на книжці, як це працює. Бо є ось тут прикріпляється ось ця сама лампа, вона підсвічується, і тут є такий прозорий, як скло або пластик, і тобто підсвічується сторінка самої книжки, і це дуже зручно і доволі бюджетно, до речі, як подарунок. І також можна подарувати невеличку лампу, котра також прикріплюється ось тут от на сторін... на сторінку, або отак от на книжку, і підсвічує також всю сторінку. Тут вони доволі недорого, так що теж можете обрати таке.
Наступна ідея – це печатка для книги. Ця ідея найбільше підійде для людей, котрі саме збирають свою бібліотеку, котрі ви знаєте, що вони колекціонують багато книжок, що вони купують, купують, збирають їх на поличках і мріють про свою бібліотеку. Це підійде ідеально. Зараз є безліч сайтів, де можна замовити індивідуальну печатку, і ви можете підібрати з, там, з зображенням книжки, наприклад, і ініціалами людини. І коли людина буде купувати книжку, вона буде робити печатку на початку або в кінці книги, щоб якби було видно, що це книга саме з її бібліотеки. Я впевнена, що таке сподобається будь-якому книголюбу. І остання моя ідея на сьогодні – це читацький щоденник. Я знаю, що деякі люди люблять їх вести. Я, наприклад, не дуже люблю таке. Це також, я вважаю, хороша ідея для подарунку. Для тих, хто не знає, читацький щоденник – це типу як блокнот, де людина після прочитання книги записує певні відомості про неї, чи їй сподобалось, якісь свої враження і так далі. І потім згодом може переглядати, наприклад, своє прочитане за місяць, за рік або навіть за декілька років. Що ж, на цьому все. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, я змогла допомогти вам з пошуком подарунку для книголюба. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях свої враження від цього відео або ще якісь ідеї для подарунків для книголюбів. Ну і до нових зустріч, па-па!